І так, всім доброго вечора або доброго дня. З вами Віктор, тут ми розглядаємо психологію. І сьогодні тема у нас не прикольна, не весела, і ми будемо говорити про втрату власних дітей. Певно, маю сказати, що у мене дітей поки немає. Однак я наполягаю на тому, аби ви додивились це відео до кінця, бо я сподіваюся, що тут ви знайдете відповіді на деякі свої питання, і я зможу вам хоч трішечки допомогти. У даному відео я хочу поговорити про те, що, як і чому відбувається в рамках теми. А також маю сказати, що тема дещо складна, бо вона, що називається, є нормальною реакцією на дуже ненормальні події. Отже, я починаю. Смерть – це невід'ємна частина життя. Насправді, життя і смерть буквально є одним і тим самим процесом. Усі ми живемо до моменту смерті, яка настане так чи інакше. Ми не живемо до якої-небудь іншої події, наприклад, до другого життя чи реінкарнації. Після смерті може відбуватись усе, що завгодно, ми цього не знаємо. Але зараз ми живемо до моменту нашої смерті, іншого шляху у нас немає. Вірніше, ми маємо безліч самих різноманітних шляхів, які ми навіть здебільшого можемо обирати самі. Але результатом кожного з них є смерть. Однак для нас існує не тільки наша смерть, а й смерть інших живих істот навколо нас. Як би це погано не звучало, але ще ні один померлий не прийшов до психолога через горе стосовно власної смерті. Зазвичай приходять живі через горе стосовно смерті когось іншого. І справа у тому, що інші люди є частиною нас. Це може відображатись як у вигляді генів всередині нас, тобто кровний зв'язок з родичами, так і у вигляді пам'яті. Пам'ять – це не щось абстрактне і незрозуміле. Пам'ять – це психічний процес, який має свою фізіологічну основу, що відображається у вигляді нейронних зв'язків у мозку. Ці нейронні зв'язки можуть формуватися як на основі подразнення органів чуття, тобто спілкування, доторки до людини, вдихання її запахів, погляд на неї, <clears throat> що супроводжується певними емоціями і почуттями, так і за рахунок згадування людини, стосунків з нею та моделювання майбутньої взаємодії. Особливо якщо закрити очі, то таке моделювання в голові сформує майже такий самий досвід, як і якби він був реальним. Тобто навіть не взаємодіючи з людиною напряму, ми продовжуємо формувати нейронні зв'язки, пов'язані з нею, та робити її частиною себе на фізичному рівні.
Саме тому факт її смерті ми сприймаємо так болісно. Адже в певному розумінні смерть іншої людини – це смерть частини нас. І приблизно те саме відбувається і в момент розставання, коли стосунки не складаються бажаним чином. Так чи інакше, ці стосунки сповнені емоцій, почуттів та надій, що самі по собі також мають під собою емоції та почуття, що формують фізичні нейронні зв'язки, а невиправдання наших сподівань, фрустрація, теж провокує емоції та формування нейронних зв'язків. Таким чином, і людина, і стосунки з нею стають майже фундаментальною частиною нас, особливо коли нам не подобається наша власна особистість, і ми намагаємось зайняти увесь вільний і невільний час та простір іншою людиною. Коли відбувається розставання і людина перестає бути поруч із нами, то поруч із нами перестає бути об'єкт цілої купи нейронних зв'язків. І це відчуття <clears throat> дуже близьке до смерті. Можливі навіть такі самі стадії переживання горя, <clears throat> горя втрати, як і при справжній смерті близької людини. І фраза «допоки смерть не розлучить нас» починає мати глибший зміст. Говорячи про романтичні стосунки між людьми, ми наполягаємо на тому, <clears throat> щоб мотивація укладання цих стосунків була здоровою і щоб зберігався баланс між цими стосунками та особистим життям, адже особисте життя передбачає центричність на власній особистості, а не на стосунках. Однак у стосунках з дітьми це складніше. Стосунки з власними дітьми починаються ще задовго до їх народження. Особливо, якщо це є пізня вагітність або дуже бажана дитина після довгої неможливості е, завагітніти. Дана вагітність, народження дитини та майбутні стосунки з нею супроводжуються великою кількістю сподівань. І ці сподівання навіть більше. <clears throat> Ці сподівання навіть більше та більш значущі за сподівання у романтичних стосунках. І саме тому смерть дитини є великим стресом і горем. Як би цинічно це не звучало, але формування такої прив'язаності до навіть ще ненародженої істоти і такі завищені ставки для ризику виникнення горя за сумного розвитку подій є еволюційно вигідним. Нам необхідно бути прив'язаними до своїх дітей, тривожитись через їхні негаразди, просто щоб бути здатними піклуватись про них належним чином, і щоб вони буквально не померли без нашої турботи. Адже інакше це буде порушення інстинкту, інстинкту самозбереження у вигляді наших генів у тілі дитини.
І саме тому дана тема є актуальною <clears throat> у всі часи, і усе те горе, яке ми переживаємо в цей момент, ми називаємо нормальною реакцією на ненормальні події. Однак смерть дітей іноді трапляється. І, як на мене, ліпше все-таки мати до дітей прив'язаність, навіть коли вони ще не народились, аніж просто народити їх, бо так прийнято чи ще щось. Адже орієнтація має бути на життя. Коли людина помирає, насправді нічого робити й не треба. Не треба ніяких планів. Просто оформити поховання та інші юридичні процедури. А далі прожити усі потрібні стадії горя, останньою з яких є повне прийняття і відновлення звичайного плину життя вже без людини. А натомість для життя треба щось робити. І робити довго. Я б навіть сказав завжди. Тому дійсно ліпше мати план і орієнтацію на життя, аби мати змогу зробити його наповненим і щасливим. Інакше при блокуванні прив'язаності ми ризикуємо залишити дітей без задоволення потреб, зокрема і у любові. Тоді дитина не помре, вона буде жити, і жити погано. І хіба це є меншим злом, аніж коли ми готуємось і будуємо плани на життя, що не виправдовуються? Так, наші сподівання та плани на життя можуть болісно зруйнуватись, і це відчуття є цілком закономірним. Але знов-таки до психологів приходять не померлі, а живі. І, зокрема, ті живі, які не отримали тієї безумовної любові, яку мали би отримати, бо їхні батьки вирішили уникати близькості, аби не зіштовхнутись із тим болем, яку приносить смерть. Хоча й це уникнення насправді не позбавляє болі у випадку смерті. Захисні механізми психіки, у тому числі заперечення або уникнення, є всього лише викривленнями сприйняття, що являють нам реальність такою, якою ми хочемо її бачити. Це такий фільтр. Однак фільтр працює таким чином, що він має переробити щось у щось із чогось, і цей механізм має свої обмеження. Тому у певний момент фільтр просто не впорається і явить реальність такою, якою вона є, болісною. Усі захисні зусилля і сподівання, що от-от все наладиться і стане добре, не дають бажаного результату, і захисні механізми більше не можуть формувати із наявної реальності бажане. І в результаті ми маємо, що просто витрачали час свого життя на ілюзії і відтерміновували процес горювання, одним з етапів якого є прийняття. Приймати смерть дитини болісно і не хочеться. Однак прийняття означає визнання речей тим, чим вони насправді є. Адже ми можемо рухатись тільки за рахунок того, що у нас є насправді, а не що видумано. Інакше, поки ми будемо зволікати і топтатимемось на місці, плинутиме і наше власне життя, яке теж колись закінчиться.
Життя було дано нам для того, щоб реалізовувати його потенціал, який не обмежується однією тільки дитиною. Мільйони років еволюції пішли на те, щоб ці процеси просто були можливі взагалі, народитись самим і мати змогу народити когось. Стати людиною, унікальною формою життя – це рідкісний дар. На планеті багато мільярдів живих організмів, але саме ви є людиною. Тому таке собі витрачати своє життя на ілюзії захисних механізмів. Прийняття не означає забути. Прийняття означає визнати кожен із аспектів неприємної події. Тільки за цих умов ці аспекти можливо опрацювати і мати змогу навчитись із ними жити, як з новими умовами. Прийняття дасть можливість рухатись вперед і реалізовувати потенціал свого життя й надалі. Реалізовувати потенціал не означає йти по головам і заробити максимальну кількість грошей чи ще чогось такого, не дивлячись ні на що. Достатньо просто бути активною формою життя та не забувати про потенціал своїх батьківських ролей щодо живих або навіть ще ненароджених дітей. Необхідно лише пам'ятати, що для дітей не потрібно робити все. Для дітей потрібно робити любов, що досить є конкретними речами, які дійсно необхідно саме робити. Це також важливо у контексті того, що як у романтичних і будь-яких стосунках, у нас має зберігатись баланс між усіма сферами нашого життя та нашим особистим життям, яке має бути саме про нас, а не про когось, щоб наші нейронні зв'язки були якомога більше саме нами, а не іншими людьми. І діти таким чином спостерігатимуть, що життя і дорослість – це не коли ти маєш вкладатись і постійно переживати за когось, але це також багато чого цікавого. І саме це зробить вас хорошими татом і мамою, а не смерть одного з дітей зробить безапеляційно поганими. Хоча увесь біль даної теми являється нормальною реакцією на ненормальні події. Будьте здорові, щасливі, переживіть усі стадії горя, якщо воно у вас сталося, і ми з вами скоро знову побачимось.